Вітаю, друзі! VYSHNIA на зв'язку, і ми маємо для вас ще одне цікаве відео. Дивимось. Дуже цікаво, але нічого не ясно. Дам трохи контексту. Був пізній вечірній штурм. Маємо точку, де стоїть дві ворожі броні. Одну вже вдалося підбити, а друга з працюючим ребом. Погода дуже паршива, повна хмарність, невеликий дощ і дуже висока вологість. За таких умов дрон з тепловізором просто сліпий. Тож в даній ситуації нам допомагають дрони від спільноти Стерненка з гарними і якісними світлочуттєвими камерами. Тож повертаємось до польоту. Знаходимо дві броні. Перший номер вже підбитий і нам не цікавий. Нам потрібен номер 2. Пробуємо. І, на жаль, нас заглушив РЕБ. Терміново треба робити другий виліт, бо погодні умови з кожною хвилиною все гірше і гірше, і скоро взагалі літати не зможемо. Другий виліт. Погодні умови ще гірші. І тут важливий момент, також погодні умови дуже сильно впливають і на якість зв'язку. Знаходимо потрібну точку, розпізнаємо нашу броню. Є влучання. На наступний день летимо перевіряти результати. Особисто ми результатом задоволені. Всі наші вчорашні страждання були не дарма, бо по-іншому виліти за таких погодних умов я назвати не можу. Ну що, друзі, як вам вильоти за таких погодних умов? Ще додам, що дрон ми жодним чином не готували для польотів в дощ. Це дрон з коробки з мінімальними нашими налаштуваннями. І нам насправді дуже пощастило, що краплі води не заляпали нам камеру. Таке дійсно трапляється в невеликий дощ або навіть туман, коли крапельки води потрапляють на камеру, і тоді оператор втрачає видимість і виліт в подальшому неможливий. Тож підсумуємо, літати вночі в дощ, в невеликий дощ на дронах з денними камерами можна, але якщо це гарний дрон з якісних комплектуючих.